Переговори між Україною та США у ці хвилини проходять у Саудівській Аравії. Делегації обох країн обговорюють угоду про припинення війни з Р Ф та розвиток двосторонніх відносин між Україною та США. Як пише видання «Індепендент», українській стороні доведеться зробити непростий вибір – піти на болючі поступки, щоб продовжити отримувати американську допомогу, або відмовитися від пропозицій, через що Київ може опинитися сам на сам з Росією. Тим часом Білий дім вже включив переговори про мир між Україною та Р Ф в Саудівській Аравії в перелік п'ятдесяти перемог президента США за п'ятдесят днів його перебування на посаді. Чого чекати Україні від зустрічі в Джидді, про політичний тиск на Україну та про митний тиск на Європу з боку США говоримо із гостем студії, з польським економістом, політиком, депутатом Європарламенту Янушем Левандовським. Він приєднується до нашої студії онлайн. Добрий день.
Добрий день.
Перемовини між США та Україною в Саудівській Аравії щодо зупинки війни, але без Росії. Це обговорення спільної стратегії чи навпаки американська адміністрація хоче якнайшвидше вирішити це питання навіть ціною поступок з боку України? Як гадаєте?
No witam, witam Ukrainę z Parlamentu Europejskiego w Strasburgu i z, z pełnym przekonaniem zaczynam rozmowę od wyrazów uznania i szacunku dla narodu ukraińskiego w czwartym roku agresji rosyjskiej.
Добрий день, вітаю Україну з Європейського парламенту у Страсбурзі і починаю розмову від проявів поваги для українського народу на четвертому році російської агресії.
Rzeczywiście dzisiaj coś, co, mnie, co nas wszystkich powinno cieszyć, że mamy wreszcie po incydentach w Waszyngtonie rozmowy dwustronne ukraińsko-amerykańskie.
Дійсно, сьогодні те, що повинно нас усіх радувати, що врешті-решт після інцидентів у Вашингтоні є двосторонні розмови українсько-американські.
Wiem, że delegacja ukraińska pojechała z własnym planem.
Я знаю, що українська делегація поїхала з власним планом.
Mam nadzieję, że będziemy mieli szybko komunikat pozytywny.
Сподіваюся, що ми матимемо швидко якесь позитивне повідомлення, яке зможе призупинити воєнні дії, але також треба готуватися до триваліших вирішень цієї проблеми.
Komunikat pozytywny, który może zawiesić działania wojenne, ale szykować też trwalsze rozwiązanie tego problemu, w którym ja wiem, że Ukraina musi mieć swoje gwarancje bezpieczeństwa.
Я знаю, що Україна повинна отримати свої гарантії безпеки.
Пане Янушу, американці наполягають на підписанні угоди щодо рідкоземельних копалин і, і схоже, що Україні доведеться її підписати, але не тому, що вона містить гарантії безпеки, а якісь інші, є якісь інші причини. Як ви гадаєте, чому Україна йде на цю угоду, як вона пов'язана із завершенням війни?
No, mamy do czynienia z pierwszym prezydentem chyba w historii powojennej Stanów Zjednoczonych, który traktuje pomoc Dla Ukrainy jako swego rodzaju przedsięwzięcie biznesowe.
Ми маємо справу з першим президентом, мабуть, післявоєнної історії Сполучених Штатів Америки, який ставиться до допомоги для України як до своєрідного бізнес-проєкту.
Tego wcześniej nie było.
Цього раніше не було.
Czyli możecie mieć pomoc, możecie mieć
Тобто ви можете отримати допомогу, ви можете
mediację w zakresie rozejmu z agresorem, ale za cenę waszych bogactw, waszej ziemi.
брати участь у переговорах щодо припинення вогню з агресором, але за ціну ваших багатств, вашої землі.
Jeżeli to ma być wstęp i warunek tych rozmów, no to wiem, że Ukraina musi się na to zgodzić.
Якщо це має бути попередня умова таких переговорів, то я розумію, що Україна повинна на це погодитися.
Natomiast no, myśmy obradowali na temat Ukrainy i dozbrojenia Europy bardzo niedawno i tamte sprawy stawiane były zupełnie inaczej.
Але ми обговорювали українську тему і до озброєння Європи недавно, і там ці справи ставилися зовсім інакше.
To znaczy nasza pomoc dla Ukrainy jest bezwarunkowa, bez tych minerałów i ma opiewać również na pomoc finansową i militarną.
Тобто наша допомога для України є безумовною, без цих рідкоземельних металів. І також це має бути фінансова і військова допомога.
To jest deklaracja dwudziestu pięciu krajów, wyłamał się tylko premier Węgier Orban, chociaż on był też uczestnikiem porozumienia co do szybkiego dozbrojenia Europy.
Це декларація двадцяти п'яти країн. Лише прем'єр-міністр Угорщини на це не погодився, Орбан, хоча він також був учасником угоди щодо швидкого доозброєння Європи.
Ukraina w jakiś sposób kupuje czas dla Europy, która przez dekady korzystała z amerykańskiego parasola bezpieczeństwa i teraz w sposób pospieszny musi zyskać własną siłę odstraszania, jednocześnie bezwarunkowo zasilając Ukrainę.
Україна якимось чином купує час для Європи, яка декади користувалася американською парасолькою безпеки. І зараз уже прискорено Європа повинна отримати свою силу відлякування, водночас безумовно надаючи Україну, Україні допомогу.
Może jeden warunek, który dla mnie jest istotny, bo znam Ukrainę z lat dziewięćdziesiątych, byłem tam w misji Banku Światowego i byłem rozczarowany brakiem reform, brakiem poprawy państwowości.
Можливо, одна умова, яка є важливою, бо я знаю Україну з дев'яностих років, я там був у місії Світового банку, і я був розчарований відсутністю реформ, відсутністю покращення державного функціонування.
Dla mnie bardzo istotne jest to, że rzeczywiście ta państwowość była coraz bardziej transparentna, żeby eliminować korupcję i z, akurat z takim warunkiem w imię dobra społeczeństwa ukraińskiego to ja się zgadzam.
Для мене важливо, що ця, це державне функціонування має бути щораз більш прозорим, щоб усунути корупцію в ім'я блага українського суспільства. І тут я з цим погоджуюся.
Я б хотіла вас ще запитати про такий безпрецедентний тиск, який зараз чиниться на Україну. Трамп каже, що Зеленський – це диктатор, що Путін – лідер, до якого потрібно прислухатися, ставитися з повагою. І взагалі чуємо такі висловлювання, які виходять за рамки так званої дипломатичної мови. Наприклад, на адресу союзників України була заява Ілона Маска на адресу міністра Ем Зе Ес Польщі пана Сікорського. Таких прикладів досить багато. Скажіть, будь ласка, це такі нові американські стандарти міждержавного спілкування і чому ми не чуємо такого брутального тону розмови на адресу Москви?
No cóż, kontrast z administracją prezydenta Bidena jest oczywisty.
Ну що ж, контраст з адміністрацією президента Байдена очевидний.
Cała Europa uczy się żyć z nieprzewidywalnym, narcystycznym, egocentrycznym prezydentem i jego niebywale aroganckim otoczeniem w postaci również Muska czy, czy Vance'a.
Вся Європа зараз вчиться жити з непередбачуваним, нарцистичним та егоцентричним президентом і його надзвичайно, можна сказати, хамським оточенням у вигляді ем, Маска чи Венса.
Uczymy się tego, żyć z takim Trumpem, jakiego nam wybrali Amerykanie na cztery lata.
Ми навчаємося жити з Трампом, якого обрали американці на чотири роки.
Innego przez cztery lata nie będziemy mieli.
Іншого на ці чотири роки у нас не буде.
Od tej szokującej rozmowy przyjacielskiej z Putinem po zerwanie pomocy również Częściowo dla, dla Ukrainy, poprzez wypowiedzenie wojny handlowej właściwie z całym światem, obrażanie swojego sąsiada, Kanady czy, czy, czy Meksyku.
І від цієї шокуючої розмови дружньої з Путіним аж до припинення допомоги, в тому числі у розвідувальній частині для України, і аж до оголошення торгівельної війни з усім світом, ображання свого сусіда, тобто Канади чи Мексики.
To jest nowy rozdział w relacjach również nie tylko Ukrainy ze Stanami Zjednoczonymi, ale całej Europy ze Stanami Zjednoczonymi.
Це новий розділ у відносинах не лише з Україною, Сполученими Штатами, але й всієї Європи зі Сполученими Штатами.
Dla nas Putin jest agresorem, jest zbrodniarzem wojennym, który powinien być osądzony, natomiast Rosja powinna jakoś spłacać te długi za, za zniszczenia, jakie dokonuje nadal w Ukrainie.
Для нас Путін є агресором, для нас він військовий злочинець, воєнний злочинець, який повинен бути засуджений. А Росія повинна якось сплачувати ці борги, відшкодування за ті руйнації, які вона вчиняє досі в Україні.
I ten najnowszy instrument finansowy, przy którym pracowałem, który uzgodniony był w ramach grupy G siedem, opiewa również na wykorzystanie odsetek.
І цей найновітніший фінансовий інструмент, над яким я теж працював, який був узгоджений у рамках групи Г сім, він також стосується використання відсотків.
W dyskusji jest cała masa zamrożonych aktywów, około dwustu miliardów euro wartych w Uniclair, zwłaszcza w Brukseli, ale na pewno sięgniemy po odsetki od tych zamrożonych aktywów Banku Rosji i niech nareszcie Rosja płaci w ten sposób za zniszczenia.
Дискусія вся, вся ця маса заморожених активів, близько двохсот мільярдів євро в Юніклер, в Брюсселі особливо, але ми будемо також використовувати відсотки цих заморожених активів Банку Росії. І нехай, врешті-решт, Росія платить таким чином за ці руйнації.
Пане Янушу, тепер хочу трошки поміняти тему. Будемо говорити про митні війни. Це зрозуміло, що вони будуть і відбуваються. Вже зрозуміло, що американські споживачі можуть залишитися без французького шампанського чи італійського сиру пармеджано. Американці, звісно, ризикують без улюблених європейських делікатесів через мита Трампа. Між іншими про це повідомляє Financial Times. Найбільше через збільшення мит можуть втратити три галузі європейської економіки: сільське господарство, металургія, автомобільна промисловість. Я пропоную, щоб ми хвилинку послухали матеріалу, який про це нам розкаже.
Майже на п'ятдесят відсотків зросте вартість сиру парміджано для американців, якщо Дональд Трамп запровадить мита на імпорт з Є С. Європа забезпечує Америку вишуканим імпортом, і найбільше мито у двадцять п'ять відсотків торкнуться сира та вина, кажуть фінансисти. Виробники попереджають, що зросте оптова ціна парміджано, і його зможуть дозволити собі лише заможні американці, пише Financial Times. Також Штати є найбільшим експортним ринком для французьких вин та інших спиртних напоїв. Обсяг продажів торік сягнув трьох і восьми мільярдів євро. Італійські фермери вважають, що американським споживачам доведеться заплатити на два мільярди євро більше за улюблені італійські ласощі, а саме вино, сир, оливкову олію, прошуто, якщо Трамп реалізує свої плани. Нагадаю, напередодні президент США Дональд Трамп пригрозив запровадженням двадцяти п'яти відсотків мит на товари з Європейського Союзу. Він заявив, що об'єднання двадцяти семи країн було створене з метою завдати економічної шкоди Сполученим Штатам. Трамп не повідомив Сталей, але зазначив, що мита торкнуться автовиробників та всього іншого. Вже відомо, що запровадження двадцяти п'яти відсотків мит на імпорт сталі та алюмінію з Є С може призвести до збитків для Євросоюзу у розмірі двадцяти восьми мільярдів євро, кажуть експерти. Вплине це і на автомобільний ринок. Акції європейських автовиробників вже зазнали падіння, а нові мита зможуть удвічі знизити імпорт автомобілів та комплектуючих до США. Європейська комісія збирається відреагувати у разі бар'єрів для вільної та справедливої торгівлі. Європа готова захищати свої підприємства, працівників та споживачів від таких тарифів, заявив представник комісії.
Unfortunately, tariffs came back overnight. We deeply regret these decisions and announcements.
Єврокомісар з питань торгівлі Марош Шефчович заявив, що адміністрація США не бере участь в переговорах для уникнення торгівельного конфлікту з Є С та запевнив, що Є С готовий до конструктивного діалогу, що ніхто не виграє від мит і що партнери з обсягом взаємної торгівлі один і шість трильйона євро повинні бути надзвичайно обережними.
The E U sees no justification for the imposition of tariffs on our exports, which is economically counterproductive. We will protect uh, our workers, businesses.
І далі ми б хотіли поговорити про мита, про тарифи. Всередині лютого Дональд Трамп підписав указ про збільшення на двадцять п'ять відсотків мит на імпорт сталі та алюмінію. І моє питання, як це вплине на економіку Європейського Союзу і чи існує ризик ескалації торговельної війни між США та Є С у відповідь на такі тарифи?
Prezydentura Trumpa to jest wielki chaos światowy, również w relacjach handlowych.
Президентура Трампа – це величезний світовий хаос, у тому числі у торгівельних відносинах.
Na razie jedynym efektem jego poczynań jest chaos i destabilizacja porządku światowego.
Поки що єдиним ефектом його дій є хаос і дестабілізація світового порядку.
Nieprzypadkowo nazywany jest Tariff Man, bo ma obsesję na punkcie równoważenia handlu.
Не випадково його називають тарифменом, тому що у нього такий, він зафіксований на балансуванні торгівлі.
Ja pamiętam jego pierwszą kadencję i pamiętam fiasko, pamiętam klęskę.
Я пам'ятаю його перший строк повноважень, пам'ятаю фіаско.
On rozpoczął kadencję jako pierwszy Trump z deficytem amerykańskim rzędu siedmiuset miliardów dolarów, ale zakończył pomimo tych wojen handlowych i ceł, z deficytem sięgającym ponad dziewięćset miliardów dolarów.
Він почав свій, свою каденцію як першого Трампа з дефіцитом американських цін сімсот мільярдів доларів, а закінчив, незважаючи на ці торгівельні війни і мита, з дефіцитом понад дев'ятсот мільярдів доларів.
W jego przypadku rzeczywiście to nie jest ta Europa, jaka była przez lata dla prezydentów Stanów Zjednoczonych sojusznikiem.
Тобто у його випадку дійсно це не та Європа, яка була роками для президентів Сполучених Штатів союзником.
Ja z nostalgią przypominam sobie czas, kiedy do ucha prezydenta Stanów Zjednoczonych mieli, mieli dostęp tak poważni doradcy jak Madeleine Albright, ona była Czeszką, Zbigniew Brzeziński to był Polak oraz Kissinger, tak naprawdę Heinz Kissinger, urodzony w Bawarii.
Я з ностальгією пригадую часи, коли до вуха президента Сполучених Штатів мали доступ такі серйозні радники, як Мадлен Олбрайт. Вона була чешкою, Збігнєв Бжезінський – це був поляк, і Кісінджер, насправді Ханс Кісінджер, який народився у Баварії.
Oni wszyscy pamiętali Europę jako, jako ziemię swoich dziadków, jako ziemię swoich przodków, z pewną nostalgią.
Вони всі пам'ятали Європу як землю своїх пращурів, як землю своїх предків з ностальгією певною.
W tej chwili Europa dla Trumpa to jest jedynie konkurent gospodarczy, który za mało kupuje aut, samochodów z Ameryki.
Зараз Європа для Трампа – це лише конкурент, економічний конкурент, який замало купує машин з Америки.
Wojny handlowej nikt nie wygrał.
Торгівельної війни ніхто ще не виграв.
Trump jest niepo, nie, niepomny, Pamięta doświadczeń sięgających wielkich taryf z lat trzydziestych, które pogłębiły kryzys amerykański.
Трамп Не пам'ятає досвід, досвід, який сягає великих тарифів з тридцятих років, як досвід, який поглибив американську кризу.
Przegrał George Bush na, na, na taryfach, przegrał wszystkie swoje wojny handlowe Trump, bo one kosztują obie strony.
Джордж Буш програв з тарифами, програв усі свої торгівельні війни, війни, тому що вони погано впливають на обидві сторони.
Nikt nie wygrywa na wojnach handlowych. Zwłaszcza dla społeczeństwa amerykańskiego będzie to bolesne, bo importer albo zmniejszy swoją marżę importując z Europy, albo przerzuci te koszty na konsumenta, na ostatecznego konsumenta.
Ніхто не виграє від цих воєн, особливо для американського суспільства це буде болючим, тому що імпортер або зменшить свою маржу, імпортуючи з Європи, або перекине ці додаткові витрати на кінцевого споживача.
My będziemy odpowiadali, oczywiście poprzednio odpowiadaliśmy, sięgając pewne ikony amerykańskiego eksportu, na przykład dżinsy Levi's czy Jack Daniel's
Ми будемо відповідати, звичайно. Раніше ми відповідали, використовуючи ікони американського
Пане,
whisky.
імпорту, джинси чи левайси.
Пане Янушу, але як може Європа, як може Європа саме відповісти?
I będziemy odpowiadali oczywiście.
Які козири має Європа в своїй кишені, щоб відповісти? Наприклад, канадці вчора збільшили ціну на електроенергію до трьох штатів. Це зробила провінція Онтаріо. Ну, це, я думаю, заболить суттєво америкосів. А ми саме що можемо в Європі зробити?
No my będziemy odpowiadali cłami, o ile nie dojdzie do zawieszenia, bo Trump jest chwiejny.
Ми будемо відповідати митом, якщо не буде призупинення, тому що Трамп все-таки коливається.
Jednego dnia mówi o cłach, drugiego dnia zawiesza dla Meksyku i Kanady, później znowu następnego dnia odwiesza.
Одного дня говорить про мити, потім відмовляється.
Także być może jakoś spotkamy się w połowie drogi z Ameryką, jeżeli doradcy, a to jest niestety zupełnie inny rodzaj doradców, to są klakierzy,
Спочатку про Канаду говорить, потім знову анулює це. Тобто, можливо, ми все-таки зустрінемося в половині дороги, посередині дороги з Трампом. Що стосується його радників, це зовсім інші радники, це клакери, це не справжні радники, які можуть підказати щось Трампу.
a nie prawdziwi doradcy, którzy docierają do ucha Trumpa. Ja wierzę w jego chwiejność, więc być może da się to załatwić jakoś połowicznie.
Я вірю в це вагання Трампа, що вдасться це якось хоча б наполовину вирішити.
Jak nie, to mamy oczywiście Unia Europejska bardzo niechętnie, bo my bardzo nie chcemy wojny handlowej szkodliwej dla, dla obu stron, dla Ameryki, dla społeczeństwa amerykańskiego i dla nas.
Якщо ні, Євросоюз дуже неохоче, бо ми дуже не хочемо торгівельної шкідливої війни, шкідливої для обидвох сторін, для Америки, для американського суспільства і для нас.
Zobaczymy, jak to się potoczy.
Ми побачимо, як це буде виглядати.
Pamiętajcie Państwo, Trump jest bardzo chwiejnym politykiem, powodującym chaos i zobaczymy, co powie jutro.
Пам'ятаємо, що Трамп дуже вагається як політик, він запроваджує хаос.
Dla mnie najistotniejsze jest, co usłyszymy jutro z Riadu, z tego spotkania ukraińsko-amerykańskiego.
Побачимо, що він скаже завтра. Для мене найважливіше, що він скаже завтра з Ріяду, з українсько-американської зустрічі.
Скажіть, будь ласка, якщо повертатися до України і до можливості використання російських заморожених активів, чи, власне, існує якийсь механізм, щоб Україна могла використати не лише відсотки, а й самі ці активи, і чи є можливості у Європи подолати такий спротив потужних європейських країн, які переживають, що це похитне довіру з боку інвесторів до майбутніх інвестицій в їхні держави?
Więc odsetki są przesądzone w tym instrumencie, który opiewa na pięćdziesiąt miliardów euro.
Odsetки це вже, відсотки це вже вирішена справа у цьому інструменті на п'ятсот мільярдів євро.
Z tego w tym roku powinno popłynąć do Ukrainy, bo oprócz tego jest Ukraine Facility, to powinno być jakieś osiemnaście miliardów euro i dwanaście miliardów z tego nowego instrumentu, którego Ukraina nie powinna spłacać, powinny to spłacać odsetki od zamrożonych aktywów Banku Rosji.
З цього року в Україну мають піти ці гроші. Є ще Ukraine Facility, це повинно бути десь вісімнадцять мільярдів євро і дванадцять мільярдів з цього нового інструменту, якого Україна не зобов'язана сплачувати, відсотки мають сплачувати від заморожених активів російських банків.
Jest spór wewnątrz Unii Europejskiej, czy sięgać już teraz <clears throat> po te zamrożone aktywa.
Є спір всередині, суперечка всередині Європи, чи використовувати заморожені активи.
Francuzi są za, administracja prezydenta Bidena była za.
Французи за, адміністрація президента Байдена була теж за.
Wyrażę swój pogląd osobisty.
Свій, я виражу свій особистий погляд, це повинна бути своєрідна застава під усі позики для України, і наша зброя, і ваша зброя у той момент, якщо це станеться, якщо почнуться дійсно переговори про відбудову України.
To powinna być swego rodzaju, to powinien być swego rodzaju zastaw po, pod wszelkie pożyczki dla Ukrainy i nasza broń, i wasza broń w momencie, kiedy oby to nastało, rozpoczną się rzeczywiście rozmowy o odbudowie Ukrainy. Jeżeli Rosja nie będzie chciała spłacać zobowiązań w postaci reparacji, to tym zastawem do wykorzystania na pewno powinny być zamrożone aktywa Banku Rosji.
Якщо Росія не захоче сплачувати зобов'язання у вигляді репарації, то такою заставою для використання точно повинні бути заморожені активи російського банку.
Także niech ta piłka będzie w grze, a póki co liczmy na, na koniec rozlewu krwi, pamiętając, że Putin nie jest, wbrew temu, co mówi Trump, nie jest w ogóle godny zaufania.
Тому нехай цей м'ячик буде в грі, поки е, ми спостерігаємо, розраховуючи на закінчення війни, пам'ятаючи про те, що Путін, незважаючи на те, що говорить Трамп, Путін не гідний довіри, тому потрібні гарантії безпеки, можливо, присутність мирних місій на багатьох країн на території України.
Także potrzebne są gwarancje bezpieczeństwa, być może obecność misji pokojowej wielu krajów na terytorium Ukrainy. Niech te zasoby Banku Rosji będą zastawem na przyszłość.
Нехай ці ресурси російського банку будуть заставою на майбутнє, я сподіваюся, на позитивне майбутнє.
Mam nadzieję na pozytywną przyszłość.
І ще питання. Всі говорять про гарантії безпеки, але по факту зараз для України це гарантії того, що на полі бою достатньо зброї для того, щоб боротися з росіянами і надалі. І вчора ми спілкувалися з українським експертом, який сказав, що військові потужності виробничі Україна має, але не має грошей. І тому питання, як швидко Європейський Союз зможе передати кошти Україні для того, щоб ми могли виготовити достатню кількість зброї.
No to zostało przesądzone szóstego marca.
Це вже вирішено шостого березня.
Dokładnie usłyszymy na ten temat dwudziestego marca, także się spieszymy.
двадцятого березня ми почуємо більше на цю тему, ми поспішаємо зараз, ми знаємо, яка ситуація у Курській області, ми весь час за всім цим слідкуємо.
Wiemy, jaka jest sytuacja wokół Kurska, cały czas to wszystko śledzimy i to, to są kwestie tygodni, kiedy Ukraina powinna otrzymać zasilenie militarne i finansowe ze strony Unii Europejskiej przy pewnych dużych niewiadomych ze strony, ze strony Stanów Zjednoczonych.
Це питання тижнів, коли Україна повинна отримати військову і фінансову допомогу з боку Європейського Союзу за певних невідомих певних елементів з боку Сполучених Штатів Америки.
No, my wszyscy mamy w pamięci, wy prawdopodobnie na Ukrainie także, te nieszczęsne porozumienie z roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego, który, które Gwarantowała i Rosja, i Stany Zjednoczone wyrzeczenie się arsenału nuklearnego na Ukrainie w zamian za gwarancję bezpieczeństwa.
Ми всі пам'ятаємо, ймовірно, в Україні також пам'ятають те нещас, та нещасна угода з дев'яносто четвертого року, яка гарантувала, була гарантована і з боку Америки, і з боку Росії щодо відмови України від нуклеарного потенціалу.
Nic z tego nie wynikło i tylko siła, siła odstraszania, heroizm ukraińskiej armii może nas doprowadzić do rzeczywistych gwarancji bezpieczeństwa, które są istotne również dla Europy, bo, bo mój kraj graniczy z Białorusią, jest podatny na rozmaite prowokacje i może być następnym celem.
Нічого з цього не виникло, лише сила відлякування, героїзм українського війська може дати дійсні реальні гарантії безпеки, які важливими також і для Європи, бо моя країна межує з Білоруссю, також е, тут різні провокації бувають, і Польща теж може бути наступною ціллю.
А я хочу запитати вас, пане Янушу, за почути вашу думку. Може, я зацитую. Вчора така людина, яка буде послом в Польщі, американським послом, пан Томас Роуз, написав в соціальних ЗМІ таку фразу: «Це не зовсім мудре, це автодеструкційний податок, який зашкодить не тільки Польщі та її реляціям з Штатами. Президент Трамп буде змушений відповісти». Це мова тут про податок, який наша влада хоче, польська влада запровадити саме на Big Data, які, зрозуміло, не платять податків в Польщі, але на тому ринку себе добре почувають. І таку реакцію виволала вчора саме акція пана Томаса Роуса. Що ви про це думаєте? Це трохи не звучить як, як ультиматум до якоїсь бананової республіки?
Przyjęliśmy do wiadomości tego typu komunikat, bardzo znowu arogancki, ale będziemy witali ambasadora w Warszawie z całą naszą gościnnością.
Ми прослухали це повідомлення, досить таки теж занадто впевнене в собі, але ми будемо вітати посла Америки у Варшаві з усією нашою гостинністю.
Cała Europa nie chce być kolonią cyfrową Ameryki.
Вся Європа не хоче бути цифровою колонією Америки.
My również doskonale widać to na przykładzie Starlink.
Ми також чудово, і це видно на прикладі Старлінків, ми повинні бути незалежними також у сфері співпраці розвідок і власної електроніки, не будучи цифровою колонією Америки.
My musimy się uzależnić również w zakresie współpracy wywiadów i własnej elektroniki, nie będąc kolonią cyfrową Ameryki. Również dlatego, że niestety Dolina Krzemowa, która była kategorycznym przeciwnikiem prezydentury Trumpa poprzednio, w tej chwili została wykupiona jakby przez pewne dary dla najbogatszych, ulgi podatkowe dla najbogatszych i jest po stronie Trumpa, więc to jest otoczenie w tej chwili Trumpa, ale naprawdę nikt nam nie będzie dyktował naszych wyborów strategicznych.
І також із цієї причини, що, на жаль, Кремнієва долина, яка була противником президентури Трампа попередньо, зараз викуплена була, скажімо так, певними, певними подарунками для найбагатіших, також податковими пільгами для найбагатіших. І зараз ця долина виступає за Трампа, це оточення Трампа, але ніхто нам не буде диктувати наших стратегічних виборів.
Europa poczyniła wybór strategiczny szybkiego dozbrojenia się.
Європа здійснила стратегічний вибір швидкого доозброєння.
Polska jest tu swego rodzaju przykładem.
Польща є теж прикладом.
Mniej więcej wydajemy tyle samo, co, co Ukraina, czyli dwadzieścia cztery miliardy euro mniej więcej w tym roku.
Ми витрачаємо приблизно стільки, скільки й Україна, тобто двадцять чотири мільярди євро приблизно цього року лише.
Tylko dla was to jest jedna czwarta P K B, w Polsce jakieś siedem procent P K B, bo rzeczywiście zostaliście zniszczeni przez tą agresję.
Для вас це одна четверта В В П, в Польщі сім відсотків В В П, бо дійсно українська економіка була знищена російською агресією.
Ale to jest przesądzone, jaki będzie wybór całej Europy, nie tylko Polski, jeśli chodzi o opodatkowanie.
Але це вже вирішено, яким буде вибір, вибір всієї Європи, не лише Польщі.
Mamy przygotowane dwa podatki cyfrowe w Europie.
Що стосується оподаткування, у нас підготовлені два цифрові податки в Європі.
I na pewno to będzie nasz wybór, a nie dyktando kogoś zza oceanu.
І, напевно, безперечно, це буде наш вибір, а не під диктант когось з-за океану.
Дякую. Я нагадаю, що ми розмовляли із гостем, який був з нами на прямому зв'язку, польським економістом, політиком, депутатом Європарламенту Янушем Левандовським.
Дякую.